Фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Чоловіча фліска. Розмір XL. Такий чоловічий плотний фліс фірмовий. Розмір XL. Жіноча фліска. Теж фірмова, розмір L. Жіночий фліс. Розмір L. Жіноча флісова безрукавка. Розмір L. Флісова безрукавка. Розмір XL.
Значить, я ще тут буду дивитися.
Така жіноча фліска.
Ну та толкаю, зараз відкрию, думаю, якщо є щось, ну а потім відки брати ті лої підони прибере молодих.
Розмір 56. Ще одна жіноча плотна фліска, розмір L.
Катастрофа. Ой, чекай, бо зараз
Велюрова жіноча, на замочку розмір. Пише двойка. Така фліска коротенька, може бути як куртка, розмір 34. Чоловічий фліс на замочку, розмір 54. Ще один чоловічий, розмір XL.
Так я про що кажу, що зараз
Велюровий жіночий фліс на замку, розмір 48.
дев'ята, шість, 4, 50.
Така фліска під шию, розмір не вказаний.
Знаєш, нова а мені не подобається.
Жіночий фліс на замку, розмір XL.
У мене теж
Така жіноча плотна фліска від фірмова, розмір L. Ще один фліс на замочку, розмір XL.
було.
Чоловічий фліс плотний, розмір
Та тут у мене сидіть багато. У мене якісь такі ще й зразу віддавати.
XL.
Та
І остання легенька жіноча фліска на замочку, розмір L. Це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.
Да,